Для нас велика честь, для Куп'янської громади, для військової адміністрації бути надійним тилом і робити максимум все можливе від себе, щоб забезпечити. Фактично платформа працює з квітня місяця, і за цей час понад 600 FPV-дронів інженери зібрали, і ми вже передали. Це звичайні люди, збирають ці дрони, ми забезпечуємо логістику, ми забезпечуємо навчання, ми забезпечуємо супровід, тестування і передаємо. Сьогодні наша героїчна 14-та, 116-та і 114 бригади отримують ці 144 FPV-дрона для наших героїв. І сьогодні, я думаю, вони вже будуть в підрозділах і якраз під новорічну ніч можуть працювати і нищити ворога живу силу. Тому дякуємо вам і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу всім подякувати за ці цінні речі, так скажемо, під ялинку, ворогові на подарунок і для збереження життя військовослужбовців. Слава Україні!